Бог береже вас. Дякую за увагу. Я хочу нагадати те, що записано в цьому святому письмі. Боже Слово каже, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Всі люди ми грішні, і кожен за свій гріх він заслуговує вічне покарання в муках пекла. Бо Господь, Він є справедливий, Він є святий. І через те, що Він є святий, у нас був перепон між людиною і Богом святим. Гріх – це те, що принес цей перепон. І Бог, як праведний суддя, як святий, Він должен засудити грішника. Бо цього вимагає Божа справедливість. Бо Бог любить кожного із нас, і цю любов Він доказав тим, що Він помер на хресті за кожного із нас. На хресті Господь віддав своє життя. За тебе, мене, дорога людина, Господь, Він відсік і проляв святу кров, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, не відправився в муки пекла, но мав життя вічне. Бог не бажає грішнику смерті і вічного покарання. Бог бажає грішнику вічного спасіння і вічного життя. І це людина може отримати тільки через завдяки Ісусу Христу. Бо Він, помираючи за наші провини, Він, віддавши своє життя за кожного із нас, щоб ми не були в муках пекла. І Він, подолавши смерть, Він воскрес. Багато людей на Великдень кажуть: воістину воскрес. Ми віримо ли в те, що Господь Ісус Христос є живий, і Він слухає сьогодні тебе, дорога людина, коли ти звертаєшся до Нього, коли ти молишся до Нього. Бог чує наші молитви, і Бог дає свою відповідь кожній людині. Господь дає відповідь той людині, яка щиро навертається до Нього. І Господь казав: покайтесь і віруйте в Святе Письмо. Покайтеся – це визнати свої провини перед Богом, свої гріхи і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо. Я маю надію, у кожного з вас є ця свята книга в ваших домівках. Я закликаю кожну людину читати і молитися. Молитися, щоб це кровопролиття, воно зупинилось. І мир і спокій прийшов на нашу землю. Молитися за наших хлопців і дівчат, за Збройні Сили України, за тих, хто сьогодні боронить нашу країну від цього окупанта, який прийшов на нашу землю. Благайте Господа, і Господь почує і дасть відповідь свою. Господь каже: шукайте, і ви знайдете. Господь каже: кличте святе ім'я, і Він почує і дасть відповідь в свій час.
Я хочу помолитися. Батько Небесний, благослови місто Львів, благослови всіх людей, хто їде в цьому транспорті. Благослови кожну людину, Господь. Благослови наших захисників і захисниць, хто сьогодні захищає нашу країну. Благослови, бережи їхнє життя. Благослови, Господь, вірою в Тебе, Господь. Благослови, щоб наша країна не тільки називалась християнською, но й була згідно Твого Слова. Благослови, бережи кожного з нас, помилуй, спаси. В ім'я Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Амінь. Я дякую вам за увагу. Я закликаю всіх людей, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує наші молитви. Наші хлопці і дівчата, які сьогодні боронять нашу країну на Авдіївському напрямку, на Константиновка і в інших других напрямках. Наші хлопці і дівчата, вони дякують, що є ті, хто моляться, і ті, хто підтримує їх. І завдяки кожному із нас сьогодні ми бачимо чудеса, які Господь звершає на нашій землі. Окупант казав 3 дня, бо вже йде більше війна. На превеликий жаль, дуже багато людей загинуло в цій війні. І війна, вона забирає, це прокляття. Но ми віримо, що Господь, Він зупинить цю війну і дарує мир і спокій нашій землі. Дякую вам всім за увагу. Господь береже і благословить вас.